Ой, застукав новий рік до вашої хати. Ми прийшли з Новим роком вас завіншувати.
Мир в країнській світлій хаті, просим господарю нас прийняти.
Прославляти Христа Бога, ох, важка була дорога.
Добрий день тому, хто в домі цьому. Пустіть, люди, в хату вам пощедрувати.
До вашого дому, до вашої хати, йдемо ми до вас з Новим роком вітати.
Із святом величним, із святом урочистим вас вітаєм нині ми на Україні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився, що було у згоду повного достатку, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Всю вашу родину щиро прославляєм, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
До столу в святвечір сіда Україна, зібравши свій рід на честь Рождества.
Вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
Дзвенять срібні дзвони і сурми лунають, на небі ангели осанну співають.
І люди радіють від співу того. Христос народився.
Славімо Його!
Білим снігом, білим снігом замело поля, у хатинках, у тепленькій тут родина вся.
На різдвяні свята радості багато, теплий вогник зігріває душі і серця. Дін-дон, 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 срібні передзвони, світу возвіщають про святе Різдво.
Дін-дон, дін-дон,
Передзвони, ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро.
У містечку Вифлеємі дивна новина, та пречиста Марія сина сповила,
ніжно пригортає, тихо колихає, спи, Ісусе, спи, маленький, люлі немовля.
Дін-дон, дін-дон, срібні передзвони,
світу возвіщають про святе Різдво.
Дін-дон, дін-дон, срібні передзвони,
ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро.
Ділі-ділі-дін-дон, ділі-ділі-дін-дон, ділі-дон, ділі-ділі-дін-дон, ділі-ділі-ділі-дон, ділі-ділі-дін-дон, ділі-ділі-дін-дон, ділі-дон, ділі-ділі-дін-дон, ділі-ділі-ділі-дон.
Темної ночі зіроньки сяють, линуть до неба молитви святі. Слава вовишніх Богу співають, людям спасіння і мир на землі.
Дін-дон, дін-дон, срібні передзвони,
світу возвіщають про святе Різдво.
Дін-дон, дін-дон, срібні передзвони,
ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро.
Вітаєм із святом всю вашу родину, міцного здоров'я і музи щоднини.
Достатку у домі, кохання і щастя, щоб вас обминали всі біди й напасті.
Хвороби хай зникнуть, а з ними все зле, хай завжди надія у серці живе.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, зичу щастя і гаразди, щоб не було вас напаст.
Хай із кожної зернини зійде радість для родини, а із кожного зерняти хай добробут йде до хати, будуть хазяї здорові, сини й дочки у обнові, щоб вам з них була утіха, а нам грошей хоч півміха.
Сійся, родися, жито пшениця та всяка пашниця, знизу коріниста, зверху колосиста.
А у полі мед із житом, а у домі все з добром. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не грошей до полови, тебе жінка чорнобрива.
Хоч не грошей до полови, в тебе жінка чорнобрива.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Свята підходять до порогу, таємно вірим в чудеса, хай наша мрія в перемогу летить до Бога в небеса.
Новий рік – це час здійснення бажань, надій і яскравих вражень.
Бажаємо, щоб ці чарівні відчуття не покидали вас весь прийдешній рік.
А в дві тисячі двадцять третьому році ми всі чекаємо тільки одного чуда.
Хай настане мир в Україні, а рідні і близькі будуть живі і здорові.
Нехай оживе у ваших серцях надія.
Прокинеться любов і милосердя.
Добром і благодаттю наповниться кожен будинок.
І знову засяє зоря спасіння над Україною.
Засіяла зоря ясная, світлом землю оповила. Новина та прекрасная увесь світ звеселила. Прилетіли янголята, прихилили свої крила, принесли на землю свято,
Настає велике диво, свято різдвяне єднає серця, хором хваління прославим Творця. Народився Бог, Його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині. Народився, народився Бог. Дивна новина, радіє земля, світлом спасіння сіяє зоря. Народився Бог, Його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині. Народився, народився Бог.
Засіяла зоря ясная, світлом землю оповила.
Народився Бог, Його прославляймо, народився Бог, весело співаймо, колядуємо у вашій хатині і бажаємо щастя всій родині, миру, злагоди рідній Україні. Народився Бог.
Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі.
Господарі добрі, прощавайте, та в злагоді в мирі далі проживайте. З Новим роком!
Та Різдвом Христовим!